Доброго дня, любі друзі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз 15 годин 30 хвилин. Ми з вами у 10-му коридорі тропи Серафима Саровського. І ми бачимо, що білочка он плигає на заборі. Ось ви бачите чи не бачите? Зараз, вона вже, напевно, втекла. Зараз ми ближче підійдемо. Так, добре. Ми її трошки злякали. Ну, нічого. Це природа, і білочка теж захищається. Ми з вами перед вхідною смугою в Сергієву пустинь. Ось ми бачимо, що все стоїть на своїх місцях і запрошує нас у середину. Сьогодні такий спокійний день. Сьогодні 4 вересня 2023 року. Ми бачимо, що вже наступила осінь, вже літо відступає, хоч ми бачимо, що дерева ще потужно вкриті зеленими листями, і вони всім видом своїм говорять, що ми не збираємося жовтіти. Але в нас попереду ще жовтень і листопад. Тож не будемо і поспішати. Що хочеться сьогодні вам сказати, що цей світ на землі дуже і дуже швидкоплинний, що тільки ми народжуємося, починаємо ходити, вже дивимося, а ми вже майже маємо 5 років. Потім тільки подивилися по сторонам, а вже йти до школи. Тільки-но сіли за парту, а вже у п'ятому класі. Потім трошки ворухнулися, вже сьомий, восьмий, і вже бачимо, що хтось іде в училище, а хтось довершає школу для того, щоб поступити в вищий учбовий заклад. І потім після нього вже пішла і пішла доросле життя і велика-велика відповідальність. Відповідальність за роботу, за той фах, який ми обираємо, відповідальність за обранця чи обраницю, бо ми створюємо родину, народжуємо дітей, і ця родина – це вже як маленький трикутник Бога на землі. Тато, мама і дитина. Тато, мама або багато дітей, але все одне є оця трійця, трійця, яка утримує цей світ, бо якщо б не було родин, якщо б не було цієї великої відповідальності, то світ би не міг триматись. Не випадково, як оберіг землі, мати з дитиною. Ми звикли бачити Богородицю і Ісуса Христа, але всі послідуючі, вони повторюють або стверджують цей великий дар дітонародження. Бо якщо є дитина в родині, це зовсім інший вимір цієї родини. Це дитячий сміх, це радісні приготування, радісні заботи про цю дитину і Та маленька радість, яка з'являється в родині, вона як оновлений двигун, який утримує цю родину зсередини. Тож не будьте байдужими до дітей. Це є та перлина, яка утримує вашу родинну раковину. Тож будьте поблажливими до дітей, будьте спроможними вислухати дитину, порадити цій дитині, що їй робити, десь зробити погляд, що ви щось не помічаєте, коли дитина дратується, і тим самим вашою поведінкою рівноваги і вашими дивними зусиллями по утриманню миру в родині буде все добре. З вами був Сергій Голосіївський, 10-й коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосіїво, місто Київ. Хай Господь береже ваші чудові родини, і хай всі члени, і чоловік, і жінка, і дитина, і батьки чоловіка і жінки, всі допомагають один одному. І тоді все буде добре.